Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ми ще ніколи не мали на огляді. Коли мені сьогодні його привезли на реалізацію друзі сім'ї, я прям залишився під враженням від е, дизайну автомобіля, від його стану. Е, я знав, що вони є, але ніколи не зустрічав вживу, ніколи не оглядав. Зараз ми такі веземо під замовлення нашим постійним клієнтам в максимальній комплектації. Даний автомобіль нас на реалізації привезли на продаж друзі сім'ї. двадцять восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року автомобіль виїхав з салону. По факту експлуатація вісімнадцятий рік. Шикарний колір, без дефектів по кузову, без царапін, вмятин, коциків, два ключа, безключовий доступ, шикарні легкосплавні диски на гарній літній гумі. Подивіться на стан даного автомобіля. Просто я уявляю, як він їде на дорозі. Безключовий доступ, все відкривається. Автомобіль у нас семимісний, шестиступочка. Заявленого пробігу двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Заявленого власником автомобіля даного. Автомобіль виглядає на свій пробіг, що тут невеликий пробіг, тому що салон дуже збережений, кузов так само, без дефектів по кузову. Семимісний, версія Grand Scenic. Подивіться на загальну картинку, дивіться, як колір виглядає, переливається. Для сім'ї, ви що, для подорожей, це ж заміна Тюрану, тільки кращий стан кузова, який не боїться корозії. Тут багато пластикових деталей, яким нема чому ржавіти. І французи вміють робити дизайн. Я не фанат французів, але це авто мене просто вразило своїм дизайном, кольором і станом. Це якийсь космічний корабль, який для автобану, для траси виїхав і один і п'ять дев'ять ка собі чотири і сім літра зажигалки налив собі дізеля. Жартую, хто не зрозумів. І так, оптика класна, противотуманочки, в хром-пакеті, рестайлінгова версія. Подивіться на цей бампер, взагалі без пошкоджень. Скло Рено по оригіналу, рідне, два ключики. Пройдемося з вами толщинометром. По факту в даному автомобілі толщинометром можна провірити тільки чотири дверки. То все по кругу пластик, метал, який не б'ється. Двері не фарбовані, пластик, пластик, ляду капот ви не провірите ніяк, пластик. По факту не фарбований автомобіль, так як тільки чотири дверки можна провірити. Блін, який він вражаючий. Покажу вам салон цього чудо автомобіля, безключовий доступ.
Все працює, прям кайф. До речі, резина Pirelli двадцять третього року літня, гарна. Повний електропакет, все працює, мультикермо, шкіряне кермо. Кермо не фарбоване, наголошуючи признак того, що пробіг тут рідний, можна без пробіг автомобіля вияснити без чисто по стану автомобіля. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, ущільнювачі всі на місці, сидіння не перешите, не відновлене. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації, відповідно пробігу та віку двісті тридцять вісім тисяч заявленого пробігу. Все скло рідне, включно з лобовим. Шторки для задніх пасажирів, столики для задніх пасажирів. Це машина, її сів і поїхав далеко до родичів. На проводи Пасху, Різдво ідеальніший варіант. Амортизатори справні, семимісний варіант. Нічого не крутилось, не знімалось. Дивіться, всі заводські шви, точки, пошкоджень, слідів зняття чи покраски бампера я не бачу ніяких. Дивіться, все в ідеальнішому стані. Всі заводські точки присутні, рейлінги. Вражаючий автомобіль. Тут є зарядка, ю ес бі, дванадцять вольт, столики, багато дуже ніж, салон повністю трансформер, їде, складається. Можна загрузити стиралку, лавочку, холодильник, стройматеріали, кинути ще й прицеп. Головне не заправлятися дизелем тракторним. Дивіться, шкіряні вставки. Нічого не крутилось, не знімалось. Дуже зручний салон на далекій відстані з боковою підтримкою, багато регулювань. Мене чомусь саме більше вражає оце. Хоба! Подивіться, яка шухляда виїхала. Здоровенніша шухляда, сюди можна кучу книжок покласти, пива холодного, авторучник, круїз-контроль, електроручник. Приємна комплектація, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп є, кучу всяких ніж, подлокотничків, ще два ю ес бі, датчиків, датчик світла, датчик дощу. Класний варіант. Перевіримо роботу двигуна К дев'ять К. Перевірка стану роботи двигуна вашого улюбленого один і п'ять ді сі і К дев'ять К. Помилок ніяких по автомобілю немає, все абсолютно справне, клімат справний, дуже багато функцій. Блін, я під враженням. Просто під враженням від автомобіля. Ваш моторчик улюблений, ніяких слідів зняття, розбору немає. Оптика вся рідна, хела, преміальна, якісна. Однаковий рік, штрих-коди, все збігається. Мотор не митий, потьоків масла немає, мотор шепче, працює дуже тихенько. Підкапотний простір в оригінальному стані, слідів зйому немає, антифріз чистенький. По фарі з цієї сторони так же само, пластик ніде не відломаний, нічого по автомобілю не паялось, не робилось, амортизатори всі справні. Підкапотний простір взагалі без зауважень. Всі ущільнювачі, режинки, утеплювачі, все на місці.
Будь-які перевірки. Мотор працює взагалі без зауважень. Шестиступочка, дуже економне, правильне авто. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який особисто мене дуже вразив. Подивіться на стан кузова, на колір кузова. Автомобіль в оригінальнішому максимально збереженому стані, двісті тридцять вісім тисяч заявленого пробігу. Автомобіль обслужений від власників сім'ї, семимісний, один і п'ять D C I, ваш улюблений К дев'ять К. Е, Знаєте, що мені подобається попереднього власника автомобіля, який, походу, був в нього довгий час, стоїть літня гума Pirelli. Це значить те, що власник не жалів коштів на авто, на автомобіль. Pirelli – це одна з найдорогих, найякісніших гум. Нагадаю, що ми займаємося класними автомобілями, технічно перевіреними. У нас працює доставка під дім по всій Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Або замовляйте доставку під дім, ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. Дане відео знімається для того, що як доказ стану автомобіля, щоб ваше рішення було тверде. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто чи даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Особисто, повторюсь втретє, даний автомобіль, його стан, його зовнішній вигляд мене дуже вразив. Якщо хтось мав досвід з даним авто або авто схожого класу, залиште свої враження в коментарях. Я хочу побільше інформації отримати про це авто. Але я сумніваюся, що хоч одна людина напише щось погане про такий класний автомобіль з правильним мотором один і п'ять D C I, вашим улюбленим К дев'ять К. До нових зустрічей з новими цікавими оглядами. Я навіть не знаю станом на сьогодні, що мені більше подобається, Чуран чи Grand Scenic, коли я тільки що ближче познайомився з цим Grand Scenic'ом. Проблем з корозією дане авто ніколи не буде мати. Класний варіант.